Скільки зробити? Половинку? Отаку хочете? Маленьку, правильно? Творог жирненький 150 гривень, бринза теж 150 продаємо, молочко 30 гривень, сметана 80 гривень пів літра, сливочка 150. Тільки просто людей нема, нема кому його сильно продавати. У мене своїх 5 коров, так що ми продаємо своє, приїжджаємо 2 рази в неділю.
Ціни щоразу міняються, усе вище і вище стають. Уже не знаєш, як людям і продавати. Люди поїхали, у людей грошей немає, купують по два, по три яєчка.
Да, подорожали яйца. Ну, молочка так, в принципе, была дорогая. Корма кошачьи подорожали очень. Вот для собак тоже возьмешь, нечего взять, и деньги уходят. Пенсия 2500 тоже как-то.